У залі хабу «Місто змістів» представники 30 громад з різних куточків України. У центрі їхньої уваги – досвід Вінницької громади зі створення безбар'єрного простору. Ця робота у місті триває понад 20 років. Працювати над доступністю міського простору почали у 2022-му, коли Раїса Панасюк заснувала громадське об'єднання «Гармонія». Далі було відкриття першого в Україні ЦНАПу, встановлення першого касельського бордюру. А ще транспортна реформа, яка продовжується й досі, адже на маршрути виходить все більше транспорту з низькою підлогою. А цьогоріч вдалося втілити проєкт інноваційного ліфту. Його облаштували для ветерана, який проживає у дев'ятиповерхівці. В його під'їзді вдалося об'єднати сміттєпровід разом з шахтою ліфта.
Дали можливість ліфту опускатися до рівня землі і тим самим з рівня землі потрапляти безпосередньо в ліфт і вже виходити на своєму поверсі.
Ліфт став відправною точкою для першого комплексного безбар'єрного маршруту у межах флагманського проєкту Міністерства розвитку громад та територій України «Рух без бар'єрів», ініційованого першою леді Оленою Зеленською. Його протяжність – 12 кілометрів.
Ми укладаємо меморандуми з бізнесом, який є по цьому безбар'єрному першому пілотному маршруту. Ми пояснюємо їм, яким чином забезпечується безбар'єрність в сучасному шестивимірному розумінні цього слова. Ми з ними співпрацюємо, надаємо їм приклади сталих рішень і універсального дизайну. Для цього наша агенція просторового розвитку розробила цілих два альбоми.
Навчальний тур «Безбар'єрні практики в сфері туризму» організувало Державне агентство розвитку туризму України спільно з Вінницькою міською радою. Після презентаційної частини гості вирушають середмістям Вінниці, аби на власні очі побачити зміни, які відбуваються в місті задля створення безбар'єрного простору. Особливий акцент на доступність туристичних об'єктів.
Тема безбар'єрності залишається актуальною, зростає її потреба. І, зрештою, туризм – це один із тих напрямків, який може дуже швидко мультиплікувати ці підходи.
У 2024-му Міністерство розвитку громад і територій провело дослідження доступності фізичного простору і послуг в Україні. Його фахівці промоніторили майже 93 тисячі об'єктів. Згідно з результатами, лише п'ята частина з них є безбар'єрними, а ось половина мають перешкоди для доступу для маломобільних груп населення.
Державне агентство розвитку туризму України формує сталу сучасну діджиталізовану систему управління галуззю в Україні. Туризм – це про доступність до історії, до культури і до природи.
Аби отримати знання і дізнатися, як ірпінську громаду зробити безбар'єрною для маломобільних груп населення, до Вінниці приїхав Михайло Бакалюк. Чоловік – ветеран російсько-української війни. В травні 2022-го був мобілізований в 47-му бригаду. Отримав поранення у 2023-му на Запорізькому напрямку.
Я маю травматичну ампутацію, я наступив на міну, підірвався і одразу втратив ногу вище коліна. Тож для мене Питання безбар'єрності – це як особистий виклик.
Далі на учасників навчального туру чекали відвідини арт-простору «Етночари» та лікарні імені Ющенка, де вони поговорили про ментальне здоров'я. Олена Карбівська, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.